Хлопчик Артем – перший новонароджений чернігівець у дві тисячі двадцять четвертому році. Христина, мама немовляти, розповідає, її син з'явився на світ майже одразу після настання Нового року, о пів на першу. Породілля й малюк почуваються добре, пологи пройшли спокійно та швидко.
Мені сподобалось, <laughs> можна так сказати. Все нормально, лікарі чудові, допомагали, підтримували. Чоловік також підтримував, без нього я б точно не справилась. Так все, все нормально.
У перші години Нового року в Чернігові народилось четверо немовлят – дві дівчинки та два хлопчики. Лікарі кажуть, у цей важкий воєнний час більше з'являється саме хлопчиків. Генеральний директор пологового будинку Василь Гусак побажав усім малюкам щасливого та мирного дитинства, за яке українські захисники та захисниці щодня воюють на передовій.
Дай Бог, щоб ми її вибороли вже по-справжньому і стали незалежною країною. Війни закінчення в цьому році.
Загалом торік у Чернігові було тисяча вісімсот двадцять двоє пологів, народилося тисяча вісімсот сорок дев'ять діток, на три сотні більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. У новому ж році очікується більша народжуваність, адже на сьогоднішній день на обліку в пологовому вже перебуває тисяча п'ятсот жінок.